Полноценная домашняя кровать, о которой мечтает каждый боец, да, потому что, ну, этого очень сильно не хватает.
Демобілізований військовослужбовець дев'яносто третьої механізованої бригади Іван Начовний рік був на передовій і знає, в яких умовах зазвичай живуть солдати.
Палатки восьмидесятых годов, да, те, которые уже пошли, швы текут, там рамы подсутствуют, да, плюс это, естественно, отсутствие твердого пола, что очень сильно раздражает, особенно когда роса выступает или что-то, это проблемы со спиной у ребят, да.
На цьому солдатському ліжку може розміститися людина навіть двометрового зросту. Загалом мобільна казарма площею шістдесят п'ять квадратних метрів розрахована на тридцять два бійця. Є шафи та навіть кондиціонери. Розгортається такий будинок на місці дислокації за півгодини.
Нормальные условия мы подразумеваем под стандартными. Это не должна быть палатка, это не должно быть, там, я не знаю, гамак, это не должна быть раскладушка. Если мы, например, применяем кровать, то мы понимаем, что ламели с хорошим матрасом будут здоровее, и человек на них отдохнет лучше.
Ця казарма поки що перший демонстраційний екземпляр. Вона виготовлена на кошти благодійників. Волонтери планують зібрати ще два модулі, але дещо інших модифікацій.
Такие же есть модульные и будут такие модульные системы, э, самые разнообразные. Это могут быть инженерные системы, это могут быть э, радиотехнические системы, системы РЭБ, э, постирочные, санитарные комнаты, госпиталь. Мы должны кардинально в Украине менять отношение к солдатам и офицерам.
Розробники кажуть, можуть виготовляти по п'ять модулів щодоби. Був би замовник. Демонстраційні моделі дніпропетровські волонтери планують показати представникам Міністерства оборони. І вже після оглядин їх відправлять на схід. Наталія Світлова, Андрій Ковбаса, Дніпропетровськ, п'ятий канал.